Завершує перший конкурс візитки. Нагадую ще раз, максимум шість балів. Але, власне, що хто буде завершувати? Оптом дешевше, Тернопіль.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН «Оптом дешевше». І зараз ми будемо показувати мініатюрки.
І зараз ми будемо показувати мініатюрки. Тобі двадцять три роки, ти до сих пір мініатюрки показуєш. Ми третій раз у Львові, третій фінал, і ми друге місце, бо у нас мініатюрки. Я знаю, що в тебе дівчини нема. Якщо ти будеш мініатюрки показувати, яка дівчина? Я не знаю, друзі, я пропоную поміняти капітана.
Воу-воу-воу, стоп, стоп, стоп! І хто, по-твоєму, має бути новим капітаном? Ти? Містер, я не маю дома бритви?
Що я? От хай Віталька буде капітаном.
А що це Віталька має бути капітаном?
Ну, Віталька єдиний, хто переспав з Іркою.
А ти що, свічку тримав?
Та ні, я Ірку тримав.
Пацани, давайте капітаном буде Ірка.
Да, я буду.
О! Ти!
Я?
А ти не можеш бути капітаном?
Чого це?
Бо ти з села!
Брюховичі то не село.
Чим докажеш?
У нас нема сільської ради.
Доню, то що у вас в селі анархія, не означає, що ви частина міста вже стали.
Так, друзі, все, стоп. Я пропоную виступати як одна велика сім'я без капітана.
Без капітана.
Команда КВН «Оптом дешевше», нема капітана, нема проблем. Поїхали!
Ей! І для початку уявіть собі випадок в кримінальному районі.
І, короче, Вася, я йому такой жванький, все. І так оце, опа, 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 диви, яка кізонька пішла.
А що ти взяв?
А дві бібки, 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 бібки.
Звичайна каса в супермаркеті. Вам надоїли нудні гудки на касах в супермаркетах? Набирайте чотири шість шість і замовляйте оригінальні мелодії.
Запахло весной. Запахло весной. Без тебя, без тебя.
Нестандартна ситуація. Викладач в університеті, який дуже любить дивитися шоу на С Т Б.
Добрий день.
Добрий день, Іванов.
Е, дивіться, я до вас не ходив цілий семестр на пари, але хотів би здати якусь сесію.
Ну?
От, тримайте конверт.
Конверт?
Вітаю вас на головному екзамені країни! І сьогодні ми дізнаємось, чи зможе студент Іванов здати сесію. І відповідь в мене в конверті. Отож, я відкриваю конверт. І студент Іванов не здає екзамен, тому що в конверті п'ятдесят гривень, а мало бути як мінімум двісті. Але не розчаровуйтесь, ми чекаємо вас на кастингу нового шоу «Перездача». До зустрічі!
А на що тільки не готові дівчата заради нової аватарки?
Сфоткала? Що тупа, та яке відео сфоткане? Сфоткала? Та бери фоткай, що ти, я тут не можу так. Сфоткала? Та
Та сфоткала, сфоткала, рентген нормальний.
Ідемо далі. Випадок на одному з двох мільйонів шоу на С Т Б.
Стань якесь гниле.
Добрий день.
То що, поміняю жінку?
Та, це що, міняє жінку?
Поміняйте мені отого на три мішка бараболі.
Слухайте, мужчина, мужчина, ви що, ненормальний чи що?
Добре, давай два.
Ви що, взагалі здуріли чи що?
Ні, та старий двох, ні, два менше ні, менше ніяк, бо вона стирає, пере, е, їсти готовий два мішка, ні.
Слухайте, у нас передача «Міняю жінку». Ми міняємо одну жінку на другу жінку.
Тю, та то розводняк! Я чотири рази жонатий був. Ні, де той фермер, що шукає дружину?
Уявіть собі, чемпіонка світу з важкої атлетики Олена Коробка в себе на весіллі кидає букет.
А останнім часом дуже модно стало ходити до всяких екстрасенсів.
Добрий день, пані Владо.
Добрий день!
Пані Владо, я чув, що ви можете зв'язуватись з потустороннім світом.
Да.
Дивіться, пані Владо, ця людина померла двадцять років тому. Мені потрібно з нею зв'язатися.
Зараз я війду в транс. Хто мене потурбував?
Іван, Іван Іванович, то ви?
Я!
Іван Іванович, то вас з Центральної виборчої комісії турбують. Дивіться, то точно ви запроголосували за регіони, бо у нас щось не сходиться по бюлетенях. Чесно.
Друзі, знаєте, ми останні два роки е, стаємо віце-чемпіонами Галицької ліги КВН. А сьогодні з нами грає Набла. Тож, е, хочеться звернутися до журі. Знаєте, сьогодні ми не обідемося, якщо отримаємо знову друге місце. Тому що чемпіон пропускає сезон, а нам так хочеться в Львів повернутися. Команда КВН «Оптом дешевше», гумор роздріб і на вагу.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай.